Наслідки від некомпетентності можуть наставати як швидко, так і протягом тривалого часу, але вони завжди будуть негативними. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні на календарі двадцять четверте жовтня, вівторок. Отже, програма «Вівторок подумай разів сорок». Подивіться програму, якщо сподобається, не забудьте поставити вподобайку, прокоментуйте, ну і буде бажання, то підпишіться на мій YouTube канал. Сьогодні хотів би поговорити про інформацію, яка з'явилася вчора, так, що от, е, президент Володимир Зеленський мав телефонну розмову з наслідним принцем Саудівської Аравії Мохаммедом бін Салманом. Це, ну, як на мою думку, от така от, такий лакмусовий папір, як оця от краплина, так, от демонструє, от показує от, результати насправді зовнішньої політики чинної влади. Про яку, пам'ятаєте, раніше всі говорили, що в нас супер успішно, що дивіться, як все класно, які вони молодці, нас всі підтримують, до нас всі приїжджають. Це заслуга Володимира Зеленського і, безумовно, його команди. Там, ну, деколи згадували навіть Міністерство закордонних справ, яке фактично, ну, на сьогоднішній день, м'яко кажучи, мало на що впливає, тим більше вирішує. Чому я взяв саме цю телефонну розмову? Бо перед тим була в суботу телефонна розмова з президентом Туреччини Ердоганом, і там також говорили про формулу миру. І в цій телефонній розмові з принцем Саудівської Аравії також говорили про формулу миру. Та так має відбутися на Мальті оця, не знаю, як її назвати, конференція, консультації радників е- з національної оборони чи національних радників з питань безпеки, з питань національної безпеки, так і вони будуть говорити цю формулу миру. Чи треба її обговорювати? Безумовно, потрібно. Чи потрібно зустрічатися? Безумовно, потрібно. Чи вирішить вона зараз хід війни? Ні, не вирішить. Чи вирішить найближчим часом? Не вирішить це обговорення. Чи вирішить там якісь перспективі? Ні, не вирішить. Бо перемога, якщо не буде її, то це не буде перемога обличчя миру. Тобто не може бути миру без перемоги. Мир без перемоги для України є неприйнятним. Про це вже неодноразово було сказано і заявлено. Але про це говорять. Правильно, і про це треба говорити, щоб хоч якось про Україну згадували. Я розумію, що вони для цього це роблять. Питання тільки в тому, щоб згадували Україну чи згадували більше президента, який, я так, мені таке видається, що він дуже там переживає, що про нього е, всі забули.
Ну, особливо це було видно, коли, пам'ятаєте, не відбувся той візит в Ізраїль, який він дуже хотів. А зараз Ізраїль вже, от сьогодні навіть приїхав президент Еммануель Макрон. Чому навіть? Тому що, напевне, скоро там всі будуть. Був і президент Сполучених Штатів Америки. Пам'ятаєте, колись так само приїздили в знак солідарності, підтримки в Україну. І, безумовно, ну, без всяких там умов президент України, так, глава української держави, до якого всі приїздили, мав би бути також з візитом в Ізраїль. Але в свій час оця зовнішня політика, яку я називаю такою нахабно публічною, так, коли ми звинуватили Ізраїль, що він там передавав щось Росії, ну, свари... ми тоді сварилися зі всіма там, з міністром оборони Великої Британії, колишнім Беном Воллесом, з Ізраїлем, з поляками. Одним словом, ну, намагалися щось там демонструвати, якось вели себе, я би так сказав, м'яко, неправильно. І от ми маємо зараз наслідки цього, що фактично, ну, е- там, де Україна могла би вигравати інформаційно, це нам також потрібно, бо війна йде інформаційно, там через свої необдумані, інколи неадекватні дії, якісь заяви, так, чи навіть рішення, Україна програє. З цим треба щось робити, ну, про це вже давно було сказано і говорено. Бо одні отакі е, новини про телефонні розмови, які там, про які робить допис е, Володимир Зеленський, чи інше розповідає в вечірньому зверненні, про це також згадують, так? Ну, воно ж не буде працювати через деякий час. І це, ну, та інформація, яка не несе тої, того коефіцієнта корисної дії для України в контексті фінансової допомоги, допомоги озброєнням, підтримки України, реальної підтримки вже сьогодні і надання того, що нам необхідно. І дуже хочеться, щоб от все-таки писали і згадували про Україну в іншому контексті. Хоча, ну, треба відзначити деякі засоби масової інформації, які, ну, на мою думку, певною мірою симпатизують Україні. Ну, можливо, у них така от і редакційна політика, отак, як британська, ну, впливова газета The Guardian, так, вона згадала, так, про цю телефонну розмову з Мухаммедом бін Салманом, так, Володимира Зеленського, але просто так і написала. Відбулася, так, про це заявив, там написав Володимир Зеленський. Так, навіть там обговорювали е, ніби ситуацію на Близькому Сході. Ну, а який вплив може зараз мати Україна на хід ситуації на Близькому Сході, що її обговорювати? В загальних фразах так можна про це говорити. Тобто, дуже би хотілося, щоб Досить швидко так Україну почали згадувати в контексті проведення якихось реформ, якихось конкретних дій, якогось позитивного результату. Бо якщо далі так буде продовжуватися, то ми можемо стати, ну, знов вже свідками новин про Україну в контексті результатів діяльності пані Пенні Пріцкер, так, яка там відповідає за відновлення ніби в майбутньому України. А зараз ми розуміємо, що це приїхав ревізор. От якщо будуть не дуже хороші, а є <laughs> всі підстави вважати, що результати для нас, ну, в першу чергу для чинної української влади, можуть бути не дуже позитивними, от діяльності як ревізора Пенні Пріцкер. Оце, цього б не хотілося, щоб от так знову почала згадуватись Україна, як це було за часів отих всіх корупційних скандалів в Міністерстві оборони. Тобто ми мали деякі певні етапи, коли про нас говорили. Так? От спочатку це було, ну, практично, не практично, сто відсотків підтримка, так, я уважно слідкував, слідкую за тим, що відбувається. Потім, звичайно, було певне таке якесь розчарування, роздратування, хоча все рівно більше було позитиву в контексті, коли почала з'являтися інформація про е, корупційні скандали. Так, вони постійно пишуть, там деякі видання говорять про хід дій на війні, коли вони в нас були супер позитивними і результативними про це взагалі вони там в захваті писали, навіть про деякі зараз операції, спецоперації просування також пишуть і повідомляють дуже в позитивному ключі. Але це зовсім не означає, що нам потрібно зараз, ну, створювати якісь штучні інформаційні, так, приводи для того, щоб про нас писали, вірніше, навіть не про нас, а про е, президента. Так, це треба, звичайно, там, зустрічатися, говорити по телефону там, з іншими політиками, так, але зараз, ну, як на мене, ця ситуація показала, що нам треба вже прийняти рішення і передати зовнішню політику, міжнародні відносини професіоналам. І треба реально е, поводити себе так, як поводять професіонали. Щоб в нас не було потім таких наслідків, як е, фактично, ну, з публічною відмовою у візиті главі держави воюючої країни. Тобто Україна і Ізраїль, ми, ми є фактично союзниками. Але от необдумана зовнішня політика України, так, чинної влади України, вона привела до того, що формально ми не є. І це, і це не зовсім добре. Тому сподіваюся, що все-таки, ну, дуже сподіваюся, бо якщо цього не станеться, ну, ви знаєте, зараз це наслідки там у відмові візитах, ну, менше уваги в світових засобах масової інформації, потім, не дай Боже, буде менше уваги вже і в допомозі, бо буде певне розчарування громадян. Якщо про нас громадяни інших країн не бачать хороших, позитивних новин, Підтримка України об'єктивно буде зменшуватися. Тому Україна має стати е, ньюсмейкером позитивних новин у світових ЗМІ. І сподіваюся, що корупційні скандали більше не будуть висвітлювати, а будуть навпаки висвітлювати, як ми караємо цих корупціонерів, як ми проводимо чистку влади і багато інших моментів, які нам постійно вказували. Ну, сподіваюся, що все-таки вся ця ситуація от з тими думками в Офісі президента, що про нас мало говорить, все-таки не призведе до того, що вони будуть намагатися якось себе от вставляти в якісь новинні стрічки, бо насправді, якщо про нас менше пишуть, це не означає, що нам буде менше допомоги. Це, це всі про це говорять, всі. Але об'єктивно так, зараз всі пишуть про війну е, в Ізраїлі. І, на мою думку, чим скоріше там Ізраїль отримає допомогу, тим буде краще і Україні. І в цьому контексті, напевно, би варто було вести якісь там, можливо, не публічні консультації, якісь спроби все-таки налагодити ці стосунки. Ну, а деякі е, великі наші е, дипломати в лапках, ну, могли би робити заяви в контексті там моральної підтримки, заяви солідарності Ізраїлю і так далі і тому подібне. То деякі моменти вони такі вже були, як це Володимир Зеленський, коли виступав на парламентській асамблеї НАТО, коли він там порівнював Хамас з Росією і так далі, що все це виходить з одного місця, всі ці війни і в Україні, і в Ізраїлі. І це насправді так. Але не може бути, як кажуть, спочатку ми кажемо, що ви хороші, а потім кажете, що ви погані. А чи навпаки, ні, ви погані, але давайте будемо дружити, бо тепер ми вважаємо, що ви хороші. Політикою зовнішньою повинні займатися професіонали. Я сподіваюся, що все-таки тепер, коли ми бачимо очевидні наслідки оцеї некомпетентності, так, от, у зовнішній політиці, що ці наслідки, ну, не будуть для нас дуже-дуже негативними. У перспективі треба терміново все виправляти. Але в будь-якому випадку ми віримо в перемогу України. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!